Чому у суду не виникає питання, з якою метою прокурор вводить суд в оману? Прокурор в клопотанні вказує, що Трайдакало отримав опіки площею понад 35% поверхні всього тіла, які являлися небезпечними для життя і можуть закінчитися смертю. Тоді як в дійсності підпал сфабрикував сам Трайдакало. На відео, яке було досліджено в суді, ми бачимо, що це сама звичайна вистава, поставлена Трайдакалом. Якщо придивитися, то чітко видно, що Трайдакало під час загорання пакету, це ми досліджували в залі суду, це відео, то чітко видно, що Трайдакало під час загорання пакету відхилився. Все полум'я пішло вгору. Виникає запитання, яким чином у Трайдакала загорілися штани та яким чином він їх так швидко скинув. Відповідь очевидна: цей підпал був спланований Трайдакалом, і ніяких опіків у Трайдакала не було. Це підтверджує довідка з лікарні, видана лікарем Нагайчук, що у Трайдакала незначні опіки верхніх і нижніх кінцівок. Так як у Трайдакала загорілися лише штани, можна зробити висновок, що цю довідку Трайдакало теж купив. Трайдакало не лише мене посадив за грати, але і підло обманув людей, які йому повірили. І навіть перераховували кошти на лікування, якого не було.